Так, подивимось утворення хмар і опадів. Це теж буде важливо, щоб ви їх, ну, щоб відрізняли хмари.
Волога, яка міститься в рослинах та поверхневих водах, під дією сонячного випромінювання починає випаровуватися, а утворена пара піднімається вгору. Водяна пара, яка потрапляє в холодне повітря, конденсується і формує хмари. На поверхні дрібних частинок пилу та сажі, присутніх у повітрі, відбувається випадання водяної пари в конденсат та її подальше охолодження. Переохолоджені краплі води, які формують хмари, завдяки малим розмірам не замерзають, навіть при нульовій температурі. В утворенні хмар можуть брати участь як переохолоджені водяні краплі, так і кристали льоду.
Щас, та йопне, це.
Сконденсовані краплі води починають розростатися, а досягнувши певного розміру, вже не можуть.
Що хотів сказати. Ви бачили, що було сказано про те, що там є пилинки і на них конденсується. Тому в морі це набагато рідше, ну, ситуація хмари і опади, а на суші це, ну, більше. І більше над містами, ніж над полями. Тому що пилу більше, тому що більше грязі, <laughs> скажімо так.
Знаходитися в повітрі і випадають у вигляді опадів. Якщо температура повітря вища за 0 градусів Цельсію, то йде дощ, якщо нижче нуля, йде сніг. Хмари, залежно від висоти їхнього розташування, поділяються на три групи: верхньо-середньо.
Наші міні-БПЛА будуть літати десь в цьому діапазоні до там 3000 максимум. Дві буде з половиною, півтори, одна, там, 900 метрів. Тому ми повинні про все це знати, але більше нас буде турбувати оця частина хмар. А ці нам будуть важливі як передвісники приходу фронту і таке інше. Оледеніння це виходить більше під хмарами, прямо під ними, в них і трохи над ними, от оціма, що 2000 метрів. Вище буває вже рідко. Ну, ми там і літати не будемо. Якщо літак може взяти, злетіти, облетіти хмару і потім, ну, в общем, ну, вже Потім спуститися нижче, то ми такого не можемо робити. У нас буде, якщо оця зимова хмарність, то ми її ніяк. Ну, і нам нема за чим, тому що нам потрібно дивитись, а вони нам заважають, хмари. Тобто хмарна погода для нас це дуже погано. Саме для роботи і для безпеки.
Середнього і нижнього рівня. Винятком є купчасті та купчасто-дощові хмари, які мають вертикальний розвиток. Хмари верхнього рівня складаються з кристалів льоду, а середнього і нижнього рівнів в основному з крапельок води, які в зимові місяці можуть перетворюватися на кристали льоду та сніжинки. По формі хмари можуть бути класифіковані як шаруваті або купчасті. Шаруваті хмари мають велику горизонтальну протяжність, але відносно тонкі, вони зазвичай утворюються в процесі повільного охолодження.
Бачите, да, оця хмара, вона така витягнута вверх. Колись бачили влітку, як купчаста хмара, звичайна, біла така, сіренька, чуть, ну там трохи-трохи, вдруг починає рости така башта вверх. Оце передвісник грози. Його може не бути, але скоріш за все, що буде.
Це шаровата купчаста.
Ні, це купчаста. Вона просто підіймається отак от. Спочатку вона тут, потім підіймається, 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 така пряма така прямо шапка, а потім з неї така злива йде, гроза, гром і все інше. Я просто вже сказав про це, щоб потім не забути, бо я потім можу <laughs> забути про це сказати.
Купчасті хмари мають велику вертикальну протяжність та утворюються внаслідок швидкого охолодження. Перисті хмари утворені тільки кристалами льоду. Вони не закривають сонце, складаються з тонких ниток або волокон, утворених вітрами у верхній частині атмосфери. У гарну погоду їх видно на небі протягом декількох годин.